Добрий день, канал Техніка Поля в ефірі. Черговий гість нашого відеоогляду. Сівалочка точного висіву, модель СПУ-8. Пробіжимося по технічним характеристикам і покажу відмінність даної сівалочки від інших такого типу на ринку. Маса даного агрегату 1278 кг. Робоча швидкість до 9 км на годину. Потужність трактора від 80 кінських сил. Продуктивність даного агрегату складає 5 гектар на годину. Глибина посіву до 12 см. Ширина міжряддя 70 см. Восьмирядкова сівалочка по своїй ширині захвату складає 5,6 метрів. Зараз підійдемо і більш детально роздивимося, чим вона відрізняється від інших сівалочок. Перше розташування опорно-привідних колес знаходиться міжсекційне. Ось так вони знаходяться, розположені. Також використовується секція двохконтурний привід, цепок піднятий вверх. Є два захисних щитка, зверху пластик, знизу залізо. Зерновий бункер об'ємом 30 літрів. Також має внутрі ворошилочку, якщо видно на відео. Бункер для добрив об'ємом 50 літрів. Внутрі має шнек в виді пружини. І зроблений він із поліаміду. Матеріал стійкий до стирання, налипання. І ось такий він гибкий, не боїться ударів і перепаду температур. Маркера знаходяться на окремому гідроциліндрі по обидві сторони. Відмінність даного агрегату становить в тому, що у нього є туковий сошник нового зразку. Чим він відрізняється від інших, ось так він виглядає. Пружина встановлена на оборот і працює при зіткненні працює на здавленні.
Ось так. Також сівалочка може укомплектовуватися транспортним пристроєм, сигналізацією, вакуометром. Також використовується вентилятор відцентрований, дає 540 обертів на хвилину. В комплекті на даному агрегаті йдуть висівні диски на соняшник і на кукурузу. Ось такого типу. Товщина 0,8. Ідеально рівні. Тут знаходиться токопровід і також зіп, допоміжні запчастини. Дані агрегати є по наявності. Підписуйтесь на канал. Дуже нам потрібна ваша підписка. Нас будуть більше бачити люди, які мріють про такі агрегати. Будемо більше розказувати про інші агрегати також. Ставте лайки. Все буде Україна. Працюємо!